Отака найскладніша робота, сама дурна, сама мега займаюча часу. От робити по зліпку якусь деталь ексцентрикову на глаз, як то кажуть. Ну тут, в принципі, розрахувалося більш-менш це все. Ось так поставив на синусну плиту 7 градусів і закріпив і розточую. Зараз тут посадка під підшипник буде. Це від міні-мойки, типа високого тиску. От. Розточую по зовнішньому діаметру, потім зроблю по внутрішньому. От, і в принципі все. Тут внутрішній не посадочний, тут просто росточка і тут кріпиться болт. Ця штука прикручується через навал. От. Ну і це зараз розточною головкою пробував це закріпити в токарному патроні. Ну, це танці з бубном, бо тут досить того, що кут 7 градусів, так ще й ексцентрик є. От, видно, що ексцентрик є, вон звідси. Видно, що ексцентриком йде. От так само і тут роблю ексцентрик. Такий самий. Ну, що зробиш? Виставити зразу два ексцентрика, ексцентрик і кут, виявилося непростою задачею, тому вирішив робити на столику синусному. Ну, тут таке, за той час, що я пробавився в токарному, пробуючи це виставити, я би вже, певно, це розточив і забув. От, а так я потратив час, зато придбав досвід. Придбав досвід, що тут нема чого бавитися, треба працювати зразу тим шляхом, який видається найкращий. Ну, то таке вже лірика. Ми зараз потрошки це зробимо.
Так, розточуємо тепер вже другий бортик. Тут вже посадку під підшипник зробив, лишив поясочок, там блистить, це бачите. І зараз до нього треба дійти цим різцем під 45 градусів там такий бортик зробити. Ну, фасочка типа. Зараз до нього доходжу і візуально. І все. Оп. Обнуляю оцишку зразу. Так, що у нас тут показує? Так, ще міліметр. Ще один міліметр. Зняти треба. Зараз це ми швиденько. Так, міліметр. На 5. Добре. Ця посадка не точна, приблизно. Ну, скажу, деталька з заморочкою серйозною. Там ще з другої сторони я шпонку робив, покажу потім. От, ось таку шпонку. Візуально. Ну, є з чим погратися, скажу так. Так, пішов зйом. От, потім ми зробимо перехвати і вже будемо робити внутрішню цю основу. Цей отвір внутрішній.
Так, ще показує 4 десятки. Все, добре. Стане. Люкс. Як аптека. Так, тепер вже ми зробили основне, і тепер треба зараз це все почистити. Такий різець рахітний. Припаяв по шуріку пластину якусь непонятну яку. Так. Ось така робота. Така робота з заморочкою. Не скажу, що на червону ікру, але можна побавитися. От. Так. Це вже є. Тут ще зараз висоту треба буде потім підкоректувати, бо тут трошки вище в мене і воно йде під скосом. Треба буде її зняти потім на чисту торець, але теж буде середина розточуватись і вже зробиться. Я зараз просто зайду фрезою, певно, 16 або 20 зразу на глибину, а потім вже зробиться росточка. Такі справи. Так, отже, видер я фрезою просто 20-ю всередині, не розточую нічого на глибину, відповідно, так як треба. Але там ще треба буде підібрати бортик паралельно з тим низом, тобто площадка для болта, бо зараз вона пішла під уклоном. Отже, зараз знімлю фасочки ще і все. А потім вже нахилю платформу так, як потрібно. О, таку фасочку легенько дам. От і все. Є. Так, і ще би здалося з середини зробити фасочку. З середини я рімером пройдуся. Там не суттєво. Так, отже, ця робота зроблена. Тепер що треба зробити? Тепер треба поміняти інструмент, пустити синусний столик на потрібний кут. Тобто, такий, як вже має бути, 90 градусів, типу, паралельно столу.
Щось не можу відкрутити. Якісь такі болти ті радянські, якісь ні 12, ні 11. Коротше, так як дюймові. Все на глаз. Все, тепер у нас вже база стала відповідно вже в той рівень, що потрібно. Тепер лишилося поміняти оснасточку. Отже, от таку от я міняю оснасточку. І все. Так. І ставимо що? Фрезу. Фрезу на 20 поставлю. Фрезу 20. Так, фрезу 20 ставлю. О, бачите, як файно. Одною рукою все робиться. І тепер треба попасти приблизно зараз в рівень. І на глаз. Вже обкатуватись тут ніхто не буде. Зараз підійду. Приблизно рівень. Так. Що тут нас показує? Типа тако. На око. І тако на око. Так. На око, на око. І тут на око. Ну, в принципі, нормальок. Так. Чуть-чуть повидло. Тут тільки черканути. Базу під болтик і все.
Так, готово. Ось така получилася база. Все, тепер можна деталюшку зняти, нічого їй не буде заважати. Тепер вже все як положено. Так, все знімаю з спокійною душою цю заготовочку. Верніше, вже це не заготовочка, це вже готовий варіант. От. Отак зроблена шпоночка з другої сторони. Посаджена на локтайт, запресована, підігнана по глибині. І на локтайті вона сидить. Ось така п'яна планшайба, типу. Ну, ось така готова робота, готовий, як то кажуть, результат. Получилася така хитромудра деталька, шпонка і геометрично такого варіант такий геометрично. Ну, я розказував, вся складність була в тому, що треба було виставити і кут 7 градусів знайти, і ексцентрик відносно ось цього великого діаметру. Ось так дві однакові п'яні шайби, скажімо так. От, цю розвалило. Казав чоловік, чи то замерзло, чи що, не знаю. Розвалило, зробили таку саму. Я думаю, що по ідеї повинно працювати. Все буде чітко, я думаю. Ну, отже, все. Наразі всім пока. Удачі. До зустрічі. Тримаємося. Може, це комусь було цікаво.